шостого грудня о шістнадцятій сорок три на п'ятому поверсі будівлі інституту виникла пожежа. Вогонь охопив площу десять метрів квадратних, загоряння розпочалося з актового залу. Оперативні дії рятувальників дозволили вже о сімнадцятій нуль дві повністю ліквідувати вогонь, е, також запобігти його поширенню на інші частини будівлі. На місці події працювали сорок три рятувальники та дев'ять одиниць техніки. Е, Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це коротке замикання е, електромережі кондиціонера. Е, сьомого грудня о дванадцятій п'ятдесят дев'ять до служби порятунку надійшло повідомлення від оператора лінії сто два е, про те, що в селі Смодна Косівської громади чоловік упав в річку Рибниця. Е, До місця події оперативно прибули рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, які за допомогою рятувальної мотузки е, витягнули потерпілого з води, транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги. Е, Всі обставини даної події встановлюються правоохоронцями. Е, За повідомленнями медиків, чоловік помер в реанімаційному відділенні. Е, восьмого грудня до рятувальників поступило повідомлення про те, що в селі Буковець Верховинського району рейсовий автобус з пасажирами з'їхав на узбіччя і не може самостійно продовжити рух. На місце події оперативно прибули рятувальники Верховинщини. Вони надали допомогу по буксируванню транспортного засобу на проїжджу частину дороги. Е, Після цього е, водій е, автобуса продовжив маршрут. На момент інциденту у салоні перебувало троє дорослих пасажирів. Е, На щастя, ніхто не постраждав. Учора близько одинадцятої години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення від дівчини, яка повідомила, що е, хлопець тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження е, випадково впав у криницю під час прогулянки. Інцидент стався у місті Калуш. Е, На місце події оперативно прибули рятувальники, які виявили, що потерпілий знаходиться на глибині близько шести метрів. Е, Завдяки професійним діям е, та за допомогою рятувальної мотузки чоловіка вдалося швидко витягнути на поверхню. Е, Постраждалого при свідомості було передано е, медикам для надання необхідної допомоги.